Хочете дитині купити ліжечко або підлітку, але не маєте бажання ходити, можемо запропонувати енну кількість варіантів. Перше, це з підйомним механізмом. В наявності колір горіх і білий. Далі є ось таке ліжечко. Шухлядки окрема опція, бортик окрема опція. В наявності в білому і в кольорі горіх. Є ось такі у вигляді диванчика. Тканинка зашита на дві сторони. Шухлядки окрема опція. В наявності є біленьке, є натуральний колір і так само є білий з сіреньким. Є ще варіант у вигляді диванчика з під'ємним механізмом. Вартість показую на відео. Далі є ось такі варіанти. Сірий колір, до речі, оригінальний сірий. Є 80 і 90 в наявності. Є біленький. Бортик окрема опція, шухляди окрема опція. Може бути, до речі, довший. В наявності 80 і 90. Далі є ось такі з дитячими малюнками. Ведмедик, принцеса, щенячий патруль всі люблять. Тут іде комплектом продається з шухлядкою і з бортиком. До речі, можна і постіль у нас придбати. Є таке маленьке з натурального дерева бук. 80 на 160, двохяруску. Обов'язково всі її люблять, дітки. І крім того, є ще такі в кольорі горіх, шухлядки і бортик окрема опція. Далі йдемо. В залу номер 2 заходимо, теж багато ліжечок знаходимо. Дерево бук 90 на 200, міцна порода, шухлядки окрема опція. В наявності білий колір горіх, дерево вільха, окрема опція борт безпеки та шухлядки. Дерево бук 90 на 200, 80 на 190, окремі опції борт безпеки та шухлядки. Маємо, до речі, отакого диванчика розкладного 1,20 м, спальне місце. Маємо кутові ліжечка в наявності декілька кольорів, як бежевого, так і світло-сірого та темно-сірого відтінків. Є варіанти з підйомником і без підйомного механізму. Також маємо ось такі кутові ліжка з сірою та бежевою спинками, шухлядки і борт безпеки окрема опція. Маємо двохколірне поєднання, білий з сірим, шухлядки і борт безпеки окрема опція. Маємо з підйомником окрема опція борт безпеки. І маємо в комплекті з матрасом окрема опція, підйомний механізм.